У мережі з'явилися інтимні фотографії Лесі Нікітюк.
А ти прям полюєш за ними, я так дивлюся.
<laughs>
І
Є кілька варіантів. Ти чекаєш, просто постійно хочеш скаргу написати, щоб її заблочили. Ти слідкуєш за нею, бо тобі це подобається. Пункт третій, хочеш бути схожою на неї.
мені це дуже подобається. Мені це дуже подобається. Я лайкаю всі фотографії Лесі Нікітюк. І виявляється, що злила фотографію цю дуже близька Лесі Нікітюк людина.
Так, а що там за фотка? Що там за фотка така?
Хто?
Я не бачив її.
Міла Єремєєва?
<laughs> Чоловік Лесі Нікітюк злив їй інтимні фотографії.
<laughs>
Аж так.
Ладно, а вони що, посварилися? Це що скандал, скандал, інтрига, розслідування.
Наш.
Ні, ну бо тому що чоловіки зливають, як правило, якісь інтимні фотки своїх колишніх там.
М.
Ах так ти, от я тепер тобі зараз покажу.
А можливо, вони вже колишні?
Але треба пораду жінкам. Якщо ви надсилаєте фотографії своїм чоловікам, треба надсилати такі, щоб коли злили, було...
Не соромно.
Так, щоб це було прям гордість. Так от ми можемо побачити фотографію еротичну Лесі без одягу, лише в купальнику.
М.
А на фоні чоловік Лесі Нікітюк, і виявляється, що вони відпочивали в Буковелі, але опублікували ці фотографії, коли насправді він вже поїхав на службу.
Да, прикольно. Слухайте, от цікаво, це Медіаклац злили цю фотосесію прекрасно.
Точно, цікаво, цікаво.
<chuckles>